Всім вітання, мої хороші, всім вітання. Е, вару холодець, закриваю тушонку. Бачите, кипить. Бачите? От кипить тушонка. Я вже скрутила, ще, є- ще, ще трошки скручу, бо вона помаленьку кипіла. І тут вару. Так, тут ще не закипіло. Більше немає плитки де. А тут вчора обирали, скажу вам так, вчора обирали, то все не хотіли м, в морозилку назад скидати. Значить, звариться холодець, скільки буде, буде для себе, буде для того брата, буде для всіх, хто захоче. О, і тому я так в каструлю то все помила, склала і, і починає кипіти. Я вже його відсідила раз. Зараз беру то все, що, що є, і тоді дам цибульку, все, що потрібно. Але тушонку вару. Одну порцію тушонки, чекайте, я скручу ліпше газ. Одну порцію тушонки вже зварили. Знаєте, от зараз я вам покажу, тому що я вчора не показувала, вчора цілий день був такий напружений і не показувала. А зараз, бачите, що я вам хочу сказати, зразу я вам скажу. Ой-ой-ой, дивіться. Кришками закривали такими на закрутку, на закрутку. Не тими, що ключем закривали, просто банки такі на закрутку і так закривали е, тими кришками. Е, далі. Так, це все одним дублем. Далі. Сюди ще не влазить одна банка, знаєте, що пішла банки сімсот грамові, я вже колись раз показувала, що пішла одна банка ще, вона не влазить. Тому, щоб банки не бігали сюди-туди, я поставила таку, запхала кружечку, і вона наповнена водою. Треба, щоб вода була вище кришок, вище банки, бачите? Я отак залила більше, накриваю, і вона а, булькає. Булькає потихеньку, так по-простому вам кажу, кипить потихеньку. Е, повинно шість годин бути. Але я вару навіть і сім годин. От так кипить, ще щось там ще роблю чи не роблю. Дивлюсь, то вже шість годин минуло, ще яких п'ятнадцять-двадцять хвилин, ну до сім годин. Вона поки, знаєте, ще горяча, то ще те як окріп, і вона вистигає до повного. Може вистигнути, вистигати на плиті, може, я виносила на двір, чоловік вночі виніс на двір. О, е, думала, що його довше не буде, але він приїхав і він є. Е, і наново, наново заклала сьогодні. Холодець накривати не буду. Скрутила, що він потихеньку собі так само, потихеньку він кипів. Зараз я до нього то все добавлю, але йду, ще вам покажу ту тушонку. Ця ще не кипіла, ця почала кипіти вже. Це, ця велика каструля в дванадцятій годині, це ще не кипіла. Ну нічого, закипить та маленька. Ну і так закриємо, мусимо так зробити, бо інакше, інакше ніяк.
Хочу вам показати, що м, зра... і сказати, бо тут мене будуть питати, зразу вам скажу. Зразу закриваємо, е, накладаємо повні баночки, ну, баночки, сало, м'ясо, тут було свинне, було з кролика, було з індика, різне. Е, заклала, все позакладали. Вчора була дочка, все закладали. І зразу, і зразу закрили кришками. От зразу тут ще є. Зразу закрили кришками. Ну, а, а варимо вже, вчора варила, сьогодні і ще на завтра, напевно, буде, бо то по шість годин, поки простигне. Але кажу вам, що отак так ми робимо. Склала в холодильник, і в холодильнику її нічого не буде. Може, на ніч цю звару, а цю поставлю вже на ніч варити. Не знаю, як воно буде. Е, дали сала, так, бо сальна тушонка. Мені ну, подобається, добре, що там є і м'ясо, але як воно є жир, то мені краще подобається. Нам всім так. Нам всім так домашнім краще подобається. Добре, покажу вам, яка вийшла та тушонка. Бачите, мої солодкі? Бачите, яка вийшла тушонка. Зараз я е, ще в підвалі вам покажу, бо я знесла вже до підвалу частину і забула, що то треба вам було зняти. Бачите, як, от як вона вариться. От показую вам, як вона вариться і яка вона виходить. Шикарно. Ну от шикарно. Подивіться. І що вам хочу сказати, що в тому банікове е, чи в каструлі, то ті, що колись варили, ми не знаю, які теперішні ті автоклави, я нічого не знаю, бо я їх не маю і не хочу мати. Але що як колись варилось ті е, такому, що сам, м, самі зварували такі ті баняки е, до тушонок, е, і мені не подобається. Втім, банякове е, чути тушонку, розумієте? От чути. Е, так було, що навіть позичали одні другим ту каструлю, і люди варили хто як сі відносить, знаєте, вона там вже всім духом про, пройшла, і в ній було дуже чути. І я такої тушонки не хочу взагалі. Я собі отак краще, е, я куди спішу, куди спішу, але так завару, і така тушонка дуже добра. От дуже добра, взагалі, шикарна. Іду покажу вам, що в підвалі. Зараз ту забираю і ще ту покажу. Всім вітання, мої солоденькі, всім вітання. Бачите, в нас тепло, тепло, досить тепло, що я всі кофтині, але в нас вітер. Вітер, вітер тепер недавно почався. Видите, видите, що гонить? Видите, як гонить? Йду я, йду вам покажу. Е, взагалі-то ми зробили е, п'ятдесят, по-моєму, банок. Е, знаєте як? Трохи мали свиного, трохи мали, е, перезуюсь, трохи мали е, кроликів, кролики лишили ще в, в, тому, хотіла сказати, в підвалі, в холодильнику, в морозильній камері.
і індики. О, і то все разом, того вона така вийшла, знаєте, як жовтовата е, тушонка, бо того, що є. Бо якщо сама свина, то вона виходить така біла. А якщо додати ще курячого, вже не робили, щоб о, колись я робила, знаєте, що куряче було окремо, то було на бульйон. Ну, але було кому їсти, то були діти, і можна було зробити бульйон такий просто з курячого, саме куряче робила. Е, самого кролика тушонка, сказала моя дочка, вона їй не подобає. Ну, не подобається, значить не робимо. Мені також не, мені взагалі все рівно. І ми то, то все вже взяли, змішали докупи. Докупи. І так мали е, сало. <laughs> І то все змішали докупи, і все. І так, і так зробили тушонку. Е, е, знаєте, свиней ми не тримаємо. Хто мене не дивиться, то зараз, ну, хто не знає, то я так і скажу. Свиней ми не тримаємо. Але м, дочки чоловік весь час він е, там на свинях, там е, люди його просять, щоб він їм там е, ті свині різав, і цілий час дають, і він приносить, що приносить, і зразу в холодильник, і зразу в морозильну камеру, і вона і мені. Де дають, де не дають, знаєте, але є в наші люди такі, наші люди, що м, щирі, добрі, що вони е, і гроші там платять, і відріжуть кусок, ну, який би не відрізали, але відріжуть кусок сала, кусок м'яса, а хто його їсть? І все в холодильник, все в морозильну камеру. Десь щось там, може, вона перекручує, десь щось там якусь, не знаю. Нічого не буду казати, я не, не, не вгадую. Але скажу вам, ну і все, рішили, що нам того в холодильнику не треба. Ми так от час від часу, як мали свої свині ще, то так само так робили, що різали. А тепер рішили, що не треба, і давай переробимо на тушонку. Так і переробили. А все на тушонку. Не все, бо там щось і лишило ще би так, скільки було, але то не зразу. <laughs> Несу, мій хороший, чоловік десь там курям варить, а я несу цю тушонку і зараз вам покажу в підвалі, яка та. Я знесла, знаєте, а чоловік каже, а що ж ти не зняла, що ти тушонку закриваєш? Я кажу, я що, я щось забула навіть. <laughs> То тепер зараз вам то все покажу у підвалі. Покажу в підвалі, нічого страшного. <laughs> Бачите, я посклала, тут зробили місце, там то та, що є, то ми вже, в принципі, майже не мали, але то та, що ще є, то ще я переставила в другий бік, а це от свіже. І цю поскладаю, отако поскладаю ті банки. Ну, так.
Така робота. Вчора і сьогодні, і, і завтра буде така ще робота. О, тут поскладаємо ті тушонки. Капуста у мене викисла. Вже викисла, знаєте? От помідори. Капуста викисла. І я зараз вам покажу. Видите, тут огірки, я її вже і промивала, але вона файна, вона вже файна. Добра така. Покажу вам зараз. Палит. Палит і варять кури. А що нині зранку не з'їли були ще кури е, ту, ті бараболі?
Малі?
Угу.
Малі не дуже хочуть доїдати.
Не виїли?
Не дуже. Я дивлюсь, тут тазику лишили, там трошки лишили. Ті повиїдали, а всі так.
Як схочуть. Бо значить її.
Я їм багато не кидав, ти б певне багато їм кинула.
Е,
Я їм кидав три ковшика.
та?
Сюди ковшик в тазик і два туди.
Та?
Їм ставало.
Я не газдиня, я не розумію.
Їм ставало.
<laughs>
Бо, бо вони там мають пшениці з ячменем ще.
Та.
Мають восип, ну мали восипку, я знаю.
Я вчора не давала восик. Я не давала.
Ну.
Я намішала. <clears throat> Ой, з'їла виноград. З'їла винограду, ви знаєте, і мені щось, щось пече мене. Е, намішала була з цього вареного бараболь і з пшениці трошки. Трошки, небагато. Ми не виїли. Значить, не голодні.
Вони ж не голодні.
Правда?
Ну.
Значить, не голодні, раз не виїли. Якби були голодні, вони би виїли все, що на світі. Знаєте, я собі не даю, що то вже листопад. І я ще так нічого не забираю, ще таке того все, бо я ще думаю, що ще, що то ще буде тепло. Га? А то вже не буде тепло. Бо я постояла і так е, виглядало, що тепло-тепло, а воно, а воно я вже змерзла, знаєте. Чекайте, по відро повішаю поки що. Аво, тут була черешня, покажу, тут була черешня. Черешня пропала. Казала, не зрізайте повністю, лишіть мені так, щоб я собі щось могла туди за... завішувати. Так що завішала відро. Його треба забрати, бо як вітер би подув, впаде і відро поб'ю. Так буває? <laughs> Так буває. Добре. Добре, мої дорогенькі. Най так буде. Може, вам ще щось потім зніму. Ні, окуляри маю. Все. <laughs>